Привіт, святкові люди! Великдень – це чарівний час, що поєднує традиції, віру та сімейні цінності. Але чи задумувались ви коли-небудь про історії, що стоять за символами, які ми бачимо щороку? Сьогодні давайте поринемо у захопливий світ великодніх яєць, зайчиків та квітів. Почнемо з яєць. Яйця символізують відродження та нове життя. Ця ідея давня та поширена в багатьох культурах, але в християнстві вона представляє Воскресіння Ісуса Христа. На Великдень ми часто розписуємо яйця в яскраві кольори, створюючи чудові писанки. Кожен візерунок на цих українських яйцях має своє значення від захисту до процвітання та здоров'я. Це не просто ритуал, це мистецтво, що передається з покоління в покоління. Далі стрибнемо до зайчиків. У західних традиціях зайчик – це великодній символ, завдяки його зв'язку з плодючістю та новим життям. Цей зв'язок сягає до християнських часів, коли кролики асоціювалися з богинею Остарою, богинею весни та родючості. Оскільки кролики швидко розмножуються, вони стали символами життєвої сили. Сьогодні великодній зайчик ховає шоколадні яйця для дітей, додаючи до свята грайливу нотку. І нарешті квіти. Квіти – це більше, ніж просто гарні прикраси. Вони символізують весняне відродження, гармонію та мир. У багатьох культурах квіти є ознаками чистоти, світла та надії. Для християн вони також означають воскресіння та нове життя. В Україні квіти часто прикрашають великодні кошики та святкові столи, особливо популярні тюльпани, нарциси та лілії. Великодні традиції різняться по всьому світу, але такі символи, як яйця, зайчики та квіти, мають універсальне значення. Це свято об'єднує людей, приносячи надію, любов та гармонію. Кожен символ має багату історію та значення, що виходить далеко за межі простої декорації. Вони є частиною великої традиції, яка несе глибокі духовні цінності майбутнім поколінням. Дякую за перегляд і щасливого Великодня!